Вишивала дівчина, вишивала, в ту сорочку білую душу клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку слала.
Це одна з улюблених пісень Людмили Курченко. На вулиці Суворова жінка співає зранку або ввечері, згадує, як розпочала.
Я пережила таке велике горе, втратила доньку. І довго не могла прийти до тями. І познайомилася з одним музикантом тут, в Херсоні. Його звати Сергій. І ось одного разу він мене запросив, щоб я взяла гітару і вийшла на двір. Я кажу, для чого? Я співати не буду. Все рівно. А він каже, виходь. Я вийшла, він каже, так, ми з тобою йдемо на Суворова, і ти будеш співати. Я кажу, ні. Ну, він йшов попереду, я ззаду. Я прийшла, сіла, ніколи я не виходила на вулиці, не співала раніше зовсім. І почала співати.
До Херсона жінка переїхала 2014 року з Донеччини. До 5 років жила на Полтавщині.
Я народилася в Полтаві, Оржицький район, село Маяківка. І бабуся і мама, коли ми переїхали на Донеччину, співали українських пісень. У нас пісня ніколи не змовкала. Тому я знаю дуже багато, репертуар дуже багатий у мене. І є і фольклорні народні стародавні, є авторські, є просто українські народні пісні. От я тут сиджу їх і виконую. Я думаю, що якщо бабуся там десь з неба бачить мене і мама, то вони дуже раді, що я продовжую їх справу.
Людмила Курченко співає лише українські пісні.
Позавчора. І підійшов до мене чоловік, десь, мабуть, йому років 40-45. Він військовий. І він мені каже, чому ви співаєте лише українські пісні? Російською мовою зі мною спілкувався. Каже, чому тільки лише українські пісні? Я кажу, я не хочу, щоб в Херсоні було ХНР, так як там ДНР. Оце саме головне, чого я тут сижу.
Коли стає сумно, починаю співати і грати на гітарі, говорить Людмила Курченко.
Коли на душі важко, коли така якась тривога, ви знаєте, мабуть, іще залишилося, як почалася війна, і залишилися там батьки, і зараз і досі там живе родина мого брата. І от ви, ну, це представити дуже важко, коли ти вранці просипаєшся, і треба швидко зателефонувати батькам і братові, і почути, що вони живі, бо вони жили на лінії обстрілу. Півроку родина брата жила в підвалі. Це правда. Вони виходили лише там, як закінчувалися обстріли, щоб щось купити, якісь продукти. І оцей страх у мене залишився і зараз.
Людмила говорить, співаючи, вона неначе оживає, і це одна з причин, чому вона співає на вулиці. За години співу може трохи й підзаробити і таким чином допомогти родині сина та трьом онукам, які живуть у Маріуполі.
Їм дуже важко, тому що на зйомній квартирі вони живуть, їм самим дуже важко, їх діти вже здорові, 11, 13 і 4 роки. Тому я дуже багато допомагаю їм.
Основна робота Людмили у обласному палаці творчості. Там вона працює методисткою та керівницею народного хору української пісні «Співучі барви». У її колективі 30 хористів віком старше 60 років. У вільний від роботи час, говорить, любить помріяти.
Одна з моїх мрій – це щоб закінчилася війна і перестали матері хоронити своїх дітей. Це саме страшніше, що можна пережити в цьому житті – похоронити свою дитину. І потім остаток свого життя жити з таким горем. Якби я могла, я вам чесно кажу, я б віддала своє життя і зараз, якби тільки перестали гинути хлопці молоді.
Людмила мріє співати рідною мовою у рідній країні, а ще подорожувати.
Я мрію, щоб я колись свою відпустку провела, десь в Європі, подивилася якісь країни.
Жінка додає, що мріє і про власне житло, бо зараз мешкає у гуртожитку. Жартома говорить, а раптом заможна людина, почувши її спів, до футляру покладе ключі від квартири.
Чорні брови, карі очі, страшно дивитись весь час на вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать, очі про вас.
Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.